Але зараз, друзі, я просто змушу вас аплодувати, тому що під цією сценою співзасновник літературного роз'єднання «Грань», поет, перформер, перекладач. І це все не просто, знаєте, навалювання наративів, бо справді людина заснувала літературне роз'єднання, справді людина перекладає з польської, справді людина бере участь в міжнародних перекладацьких конференціях і заходах, і цим самим представляє Україну. Під ваші бурхливі оплески під цією сценою з перформансом «Монолог на двох» Rostyslav Kuzyk!
Прийшов до дзеркала, щоби подивитись на себе. Та побачив лише незнайомого чоловіка, одягнутого у срібну сорочку. Прийшов до вікна, щоби подивитись на світ, але побачив, як світ дивиться на мене. Прийшов до води і не побачив нічого, окрім власної сльози, що рікою стала. Хтось приходить до мене у дзеркало і приносить обличчя у незграбних руках, з очима, знайденими на солоних кам'яних берегах, з лобом, викованим майстрами із дерев'яним інструментом, з поглядом, відділеним від очей, із рисами, чіткими та рівними, аж загострими, з бородою, сплетеною із вербової лози, із мозком, повним важкої пам'яті, яку можна пов'язати собі на шию і стрибнути у воду, із словами, які виводить на склі вологим почерком подиху.
Обличчя дивиться, намагаючись впізнати себе, зрозуміти, чиє воно, з чиєї голови зняте, мов капелюх у натовпі. Чому принесене сюди цими незграбними руками, у торбі із залишками риб'ячої луски? Хтось приходить у дзеркало, коли мене немає, і приносить обличчя застигле і примарне. Відлуння погляду шириться за дзеркаллям. Відображення виходить із себе. Такий тепер час. Мусимо бити собі по грудях вершлягами, щоби знову заводити серце. Такий тепер час. Знищено усі дзеркала, бо відображення стали реальнішими від нас. Такий час. На світлинах замість облич проявляються лише гіпсові знімки. І тіні наші постають із землі, а ми неперервно до землі наближаємось. Бо такий тепер час, коли часу немає. У такі дні замість голосу маємо клуби чорного диму. Світ безбарвний, усі кольори зрубано великими сокирами. У такі дні дзеркала не показують відображень, а лиш ріки мазутні. І мови також немає, бо замість слів з-під язиків сиплеться попіл. Тільки наші зіржавілі тіні завжди із нами, волочаться слідом, як бездомні собаки, що ласки шукають.
У ротах старих креденсів лежить моя пам'ять, надщерблена і непридатна. Стіни, що після світання надалі стоять чорними. Стіл, на якому відправляємо у вічність наші покоління. І з часом ляжемо самі. Ліжка, що забули любов, тіні, що ходять посеред нас, світлини, повні зотлілих облич. У домі небуття дзеркала показують тільки скло, зі стелі зростає каміння, а поміж кімнат блукає спогад самого себе. Хтось із посірілої світлини перестав існувати. Немає літер його імені, немає літрів його крові. Роззявлені роти черевиків нагадують про мінливість присутності. Є лише слово «немає», яке не одягнеш на голову, бо люди не зможуть вимовити того, хто одягне його на себе замість зручного капелюха імені. У вікно дзеркала стукають з іншого боку. Постаті вилиті зі срібла, у повний зріст, і колір, і масу. Тільки нікому їм відчинити. Бо люди покинули свої світлини і кудись пішли, і не повернуться ніколи. Щось клубочилось в темряві. Стукало, мов сон у двері свідомості. Зростало, блимало незбагненним світлом, мов очі померлого.
Приходило до мене, мов спогад. Мовчало мовою вологою та чорною, ніби земля. Вростало у мене і ходило слідом, ховаючись у тіні. Так ми і сиділи іноді по різні сторони світла, по різні сторони дзеркала, чужі та безмовні. І коли перший із нас вимовив слово, другий вже спав у земляній норі, так і не згадавши жодного слова. Спав і бачив лише беззвучні сни. Сидить непорушно, зовсім поруч, не видає себе обов'язковістю рухів, стежить лише очима, голову повертає, коли ніхто не бачить. Визирає обережно, коли зникаю із його поля зору, дістає маленьке дзеркальце, яке не відкидає грайливих світлових плям, яке лише ковтає, пожирає світло. Має дрібні риси обличчя, нечіткі. Колір волосся розгледіти важко, але не блондин. Під шиєю має туго застібнуту сорочку і потертий светр поверх, що видає його запахом нещодавньої міцної цигарки. Провокує мене на ігри уяви. Схожий радше на пана Когіто, аніж на когось іншого. Дуже схожий також на мене, але близнюками нас не назвеш. Родичами також ні.
Я не знаю, коли він прийшов, коли з'явився. Може, сидів тут від початку, вдивлявся у сповільнений рух повітря, у цей єдиний рух, згодом зміщений незграбними рухами мого тіла. Сидить, чекає, але жоден із нас не певен, на що саме. Чекає, допоки прийде його час або, навпаки, коли прийде мій. Так ми сидимо разом у безчассі, нашому маленькому приватному безчассі розміром із кімнату. Чиясь рука запалює світло, і вже з того боку скла на мене дивиться хтось інший. Отой, звичний, знаний, той, якому мені немає що сказати. Я дав себе ошукати. Повівся, мов риба на відблиски у воді. Тепер ось сиджу, пійманий і вологий, мов крапля. Проковтнув власну мову, як пігулку. Не згинаю пальці, нічого не показую. Паралізований, мов від'єднаний від тягача вагон, скуйовджений, як постіль. Сиджу і хапаю повітря. А потім зламаний об коліно промінь втратив все сяйво. Дзеркало у повній ванні води зачинилось у собі. Зникли двері, що відкривають шлях до дверей. Світанкове сяйво зрізало сни, мов батькова бритва.
Все ще сиджу, скруцюблений, вологий, відпущений, і вже можу говорити, жестикулювати. Але хто повірить хоча би в одну з моїх історій?
Що, друзі, це був Rostyslav Kuzyk, і це справді класне, авангардне, перформативне мистецтво. Тож давайте ще раз його підтримаємо вашими бурхливими оплесками.
Прикольно, я дивився на Ростислава Кузика і спостерігав в його очах те саме, як я дивлюсь годину сам на себе, коли відвідую барбершопи.